Доброго ранку. Сьогодні наступний день. Тоша вчора дуже добре поїв, і рис поїв, і зернятко поїв, і потім пішов попив. І я така задоволена вже лягла спатки і думаю, ну все, зранку Тоша прокинеться як новенький. А ні, сидить ось такий сумний. От там за ніч було плюс одна чи дві какахи, я помила піддон, щоб спостерігати. Ось дві какашки новенькі. Такі, звісно, сухі-сухі. Зранку я йому дала смекту ще зі шприцу, десь кубик. Ну, розвела з водичкою. Це смекта, це біла глина. Дуже класно вбирає в себе, як і ентеросгель. Тільки вона ще таку робить плівочку на... Ну, у людини у шлунку робить пліночку, плівочку, а от як це відбувається у папужок, я точно не знаю, але думаю, що теж може трошки полегшувати його стан. Отак от, як коли він хвостиком трусить, це значить у нього щось болить. Це мені так сказала орнітолог, що як трусить хвостиком, це значить, що щось болить. А він трусить хвостиком. І вчора трусив, і сьогодні трусив. Вчора у нього водичка з нього виходила, а сьогодні водички немає, і щось він, я не бачу, щоб він пив. Я он пере, перечепила воду повище, щоб він не лазив вниз, бо йому важко дуже багато рухатися. Зранку він теж вже, я бачила, поїв, і хоча б вже він не зригує їжу. Начебто не зригує, може я, звісно, щось пропускаю, бо я ж не постійно тут, я теж відходжу на кухню, бо відправляла Артема на роботу, і зараз сама повинна поснідати. От, приходила, бачила, що у нього на клювіку цей, ну, зернятка приклеєні, тобто він їв рис і потім зернятка. І от зараз знову так засинає. Слідкую. Світла немає у нас, лампу увімкнути не можу, на жаль, але в квартирі тепло. Ташуня вийшов з клітки і трошки тут гуляє. Недобре йому.
Я тільки що гладила йому животик, гладила йому тут, тут на шийки. Нічого там твердого немає такого. Він навіть не викручився. Так, таке враження, знаєте, було, що йому приємно. Я його взяла в руки з клітки, з клітки достала і <clears throat> думаю, перевірю зобік, чи немає у нього е, ну, цієї їжі, не скоплюється вона в зобіку, бо мало какає, наче поїв вчора багато, мав би накакати багато за ніч, а какав мало. Е, все там м'якеньке, нічого такого немає, не відчувається. Животик далі теж так, ну я то з одного боку, з іншого боку, потрошку йому потрогала, він так зразу притих, наче йому навіть сподобалось, знаєте. От. Нічого не відчувалося там, ніяких твердих таких. Літає, є сила літати, це дуже добре, але оце трусить хвостиком, значить у нього щось болить. І надутий такий сумний ходить. Зараз поїду в вет, в ветаптеку, куплю все ж таки ті ліки, що мені казала орнітолог від рвоти, щоб було вдома. І ще вона казала, можна попробувати його погодувати з сумішшю дитячою безлактозною, там вона написала якою. Ну так-то він, в принципі, їсть, але все одно я, мабуть, куплю, хай теж на всяк випадок буде вдома. Раптом знадобиться, щоб у мене воно все було вже. Бачите, так наче чухається, все нормально. Але оце засинає, засинає і те, що не какає. Це він від смекти відчухується. Мій красунчику, любий. Тоша водичку тобі принесла. Давай, може, поп'єш зі стаканчику. Ти ж так любиш зі стаканчику пити. І... Ой, промахнувся трошки. Не долетів. Давай тобі поставлю тут. Ой, хорошо, попий, попий. Бо щось я не, ви... не бачила, щоб він пив зі своєї поїлки. Захлинувся чи що?
Тож, тож. Сам вийшов з клітки, думаю, може йому треба політати, крильця розм'яти. То вчора я його не випускала, ну, щоб я могла його вчасно взяти, нагодувати, або смекту, або ентеросгель щось дати, щоб не ловити його. Але він і не хотів виходити. А сьогодні так я його коли помасажувала, назад в клітку посадила, і він такий на виход. Думаю, ну ладно, пусть погуляє, якщо хоче. Так, ну що, я все купила. Значить, тут у мене два препарати. Тут у мене інсулінові шприци, міні-інсулінові, чи якісь там, коротше, найменші, які знайшла. Треба набрати ліків одне оце найменше відділення, половинку. Уявляєте? Зараз буду набирати. Так, це типу регідрону. Буду розводити з водою, там глюкоза, сахароза, сушена бавовняна м'якоть, натрію хлорид, калію хлорид, натрію цитрат, лімф... Ну, коротше, це при отруєннях і при поносах, коли дають людям, щоб поновлювати баланс оцей в кишківнику і взагалі. Так, це кашка безлактозна, злакова, мультизлакова. Цим буду годувати через тридцять хвилин після уколу. Уколи у нас один знеболювальний, а другий для від рвоти, від блювотиння. Не робила ніколи уколи папужкам, подивилась відеоінструкцію. Зараз ще раз подивлюсь і буду робити вперше. Ну, щось треба робити. Боже, люди, це просто така ювелірна робота зараз. Треба половинку одного мілілітра інсулінового шприца набрати. І тут дуже важливе дозування. Передоз ні в якому разі не допустимо. І треба випустити повітря. М? Як вам таке?
Ой, капець. Ну що, я пішла за Тошею. Мені треба буде взбризнути його. Тут у мене спирт. Отут на грудки збризується пірячко. Там е, кій оцей, косточка, е, та, що випирає більше всього. На кій бризгаємо спиртом, розсуваємо пірячко. І там е, по боках будуть м'язи. І от в цей м'яз під кутом сорок п'ять градусів мені треба ввести одну треть голки <laughs> і ввести препарат. Препарат один не болючий, а другий болючий, пекучий. І треба один, а потім другий ввести. Фух, побажайте мені удачі. Так, Тошика спіймала. Їх, їх, їх. Да, да, да. Мені треба. Треба добратися до твоїх м'язів, Тоша. На відео дві людини. Одна тримала папушку, а друга робила. А я зараз вдома одна. Мені здається, у Тоші зникла пухлина, та, яка тут була у нього. Вона у нього така була жовтого кольору, а зараз немає її. Так, ну Тоша, ну наче, наче розгрібла. Так, тихо, тихо, ні-ні-ні. <laughs> Кусається. Боже. Артем йде. От невчасно. Я вже налаштувалася. Хто там?
Я.
Я якраз ін'єкцію роблю.
Зробила?
Нет.
Ну ладно, я пішов.
Давай. Так. Я боюсь. Все, тож. Голову кріпимо тобі, щоб ти не видирався. Отак. Зробила.
Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні-ні. Пече, да, я знаю, я знаю. Мою, мою котику. Ще один треба зробити, той вже не буде. А, ні, цей не пече. Я взяла той, що не пече спочатку. М, сонечко, боже, мене всю тіліпає зараз. Мене всю тіліпає, так. Другий той, що, той, що пече. Зараз з другого боку, мабуть, зроблю. Боже, не можу. Не бачу. Ще таке світло тут погано в мене. Ввела. Все, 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 все. Все, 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 все. Все, все, все. Потру, потру. Мій котику. Сонечко. Боляче, да? Мій зайчик, щас тобі стане краще. Да. Щас сфоткаю твій пузик для Лізи, щоб вона подивилась. Пухлина зникла у нас. Зникла пухлина у Тоші. Ліза, дивись, отут же ж була пухлина. Її немає начебто. Я зробила укольчик. Ой, ти боже. Мою ти сонечко, глянь ти мою бідолашку. Боже, мене всю тіліпає. Я не думала, що мене так буде тіліпати. Мене руки трясуться. Да, да, отам пече, да, я знаю. Не напийся цього спирту, не облизуйся, він зараз має висохнути дуже швидко. Ото ти такий надутий був тільки, да? А як тебе намочиш, то ти худенький в мене. Ну, ясно, він не, не, не те, що їсть, не засвоюється у нього зараз. Так, пішла готувати е, наступне. Готую йому кашку безлактозну. Е, ну, ту, що я показувала. Ой, що сам. Да, отам, я знаю. Зараз включу йому лампу, щоб грівся.
Світло почали вимикати вообще постійно тепер. Чотири години немає світла, дві, півтори години є. Вони навіть повинні були виключати дві через чотири, а виключають зараз. Коротше, не включають вони через чотири, а включають через чотири з половиною. Пройшло тридцять хвилин. Я зробила кашу на регідроні. І тепер буду його теж годувати. Повинно, його повинно вже не нудити. Це дуже важливо, щоб його перестало нудити. Оці уколи якраз від того, щоб йому не боліло. Та що, тепер будемо їсти. До перекусу готовий? Кажи, готовий. Як ми кушаємо з тобою? Отак от. Тут у мене каша. Пів кубіку десь треба йому дати зараз. Давай, давай. Ковтай. Ковтай. Ковтнув вже. Ням-ням-нямка. Ням-ням-нямка. На. Ай, ай, як смачно. Кашку Віка зробила для Тоші. Давай, відкривай ротик. Відкривай. Ох, і Тоша. Давай. Зі смектою якось простіше було, ніж з кашею. Давай, давай. Ну, не випльовуй, ну Тоша. Посмотри на нього. Зазвичай ковтає. Як в рота щось попадає, він ковтає. Час не хоче. Та Шонечка, ну будь ласка, ну давай. Ну.
Не випльовуй. Гляньте, все повипльовував. Ні. Не випльовуй. Ні-ні-ні. О, сили з'явилися. Обляпав мене, дякую. О, впирається лапками. Це хорошо. Тоша. Ковтай. Чудик ти мій. Ти мій чудик. Треба оце проковтнути. На. Давай. Так клювік, коли отак по бокам трогаєш, він починає чавкати. То я так і роблю. Коли чавкає, ковтає. Давай, давай, ковтай. Все в мене на пальцях, я не знаю, щось ти там з'їв чи ні. Тут же в шприцу майже нічого немає, а у мене таке враження, що воно все в мене на руках залишилось. Зараз повний клюв. І що? Оце виплюнув, да? <laughs> Ну, випльовує. Тоша, і що будемо робити? М? Що будемо робити? Як тебе годувати, а? Їж. Ковтай. Будь ласка. <laughs> Виплюнув. Ну, ладно, щось то попало, я думаю, все одно. Я йому в поїлочку теж регідрон налила, щоб відновлювався він. Але він не п'є поки що. Тільки що начирікав на мене, наругався і знов засинає. Оце за весь день всі наші какашки. Це дуже мало.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, я його випускала, він ще літав. У мене, може, десь там ще какнув. Але все одно це мало. У нас пройшло п'ять годин. Зараз буду знову колоти йому знеболювальне, бо він постійно трясеться, трясе хвостиком, витрушується сам. Це значить, що йому болить. І от якраз п'ять годин пройшло, а його треба раз на п'ять-шість годин колоти знеболювальне. І от він так активно почав знову трястись, мабуть, таки дія закінчилася. А за цей час я намагалась його накормити кашею, він її не ковтав, оту кашу, що я йому робила. Не ковтав, просто я йому вливаю а в клювіка, а він і не витрушує, і не ковтає, воно просто якось витікає. От. А потім десь через годинку я ще зварила рису, розтовкла його, світла немає, то товкушкою так товкла з водичкою. І зі шприцу мені вдалося його трошки, десь півкубику я йому вдалося засунути, він наче ковтав. От. Зараз десята вечора. Вколю йому знеболювальне на ніч і вже до раночку не буду його чіпати, а зранку подивимось, як він буде себе почувати. На кормушку сідає, посидить, подивиться і піде, не їсть. Какає водичкою з чимось таким червоним, ну не червоним, а там не видно, бо темно. Коротше, так, таке наче помаранчевий трошки колір, чи жовтий. Так що сподіваюсь, що до ранку доживемо. Так постійно хвостиком тікає, наче.